Ну вот, бачили такі чудеса. Нас тут не було почти год. Это летняя кухня. Он, прищепки забыла снять. Ха, так они и висят на улице. Ай, как все было. Он, ворота у нас почти не закрываются. Такое. Ну, там может и человек пролезть. <laughs> Ничего не закрывается. Хата, конечно, закрыта была. Кухня закрыта, но окна вон, видите, какие. Немає окна. Плита, вот, это была плита, сложили вот это вот такая, я попросила до неї підложить. Вот плита стоит, ну, конечно, не очень, но все равно никто не тронул. Так, год нас не было. Ну, это мы повыносили тут же колодец, нет другой воды. Понакапывала дома всего, пересадить, посадить, не знаю, як воно що прийметься. Спеціально абрикоси сажала, щоб тут порозсадити. Може, кому-то нужно будет. Вон, всяких пионы. Тут надо вже отдать. Хай посадять. Спасала піони. Мы жили біля в старом храме, там помещение старого храма преданных Кришны. И там живут семейные сейчас, старый новый храм, там уже переехали божество туда, а в старом храме преданные живут семейные. Ну, а там мы жили, и там делали отмостку под домом, а там были пионы. Ой, это ж такая красота, травы. Вот на что его косить? Красота! Не надо ничего. Дорожку протопчем и сами. Что тут косить? Ай, блин, хай растет. Дышать, и природа. Вот она, осока, которая полезная, вкусная. Да все полезно, нет ничего вредного. Тут я сажала что-то, оно так заросло уже. <laughs> Понятное дело, у нас не было вже стільки год. Що ж я тут садила? Що садила? Чи жасмін? Можна, не виросла, потому що дощів не було в тому году було. Вот у нас тут туалет, а дальше душ. Так сделали, это не мы. <laughs> Так оно было. Летний. Так. Сливка росте. Що тут как-то чи повирубували, ну как-то, ну, наверное, вирубали. Чи сама впала. Вот это ж росла слива. Не знаю, сама впала, что ли? Да не, срубана, кто срубил. Короче, тут все вирубали. А тут же бузина було, нас просить. Вон городи, бачите, які в людей он там парник чи що. Молодці, в тому году не було. Вон ліса, бачите, тут наш город буде. Не знаю я, надо глянуть, що там пахать, не пахать, що то делать надо.
Ну, нормально, Оксана как А кто-то посадил. А, то, наверное, вони тут соседи посадили. Думають, мы ж ни хрена не сажаем. Ну, пожалуйста, позасажали. Ну, короче, надо глянуть буде, де нам спахать. У нас тут зелень була в том году. Сусіди посадили. Кажуть, ну вас в баню, ви нічого тут не сажаєте. Вот это, наверное, Оксана садила еще в том году. Я не помню. Сала этот щавель був. Люди вже капусту посадили. Баклажани. Ну, ми ж мовчим, не приїжджаємо. Ну, то вони трохи, да. Ну, Оксана тут хорошо прорвала, конечно, можно посадить было. Это шо растет? Наверное, прошлогодняя зелень. Да, вони он трошки посадили, а это видно наша, надо спросить. А тут що, випалювали чи що? Наверное, випалили. Наверное, випалили. Ну, тут Саша нам, может, это прокультивирует чуть-чуть, не знаю. Та наші бур'янці, ми не їздили. І воно позаростало. Вот это все надо. Трошки. У мене тут картошка була. Я просто о том, что ничего люди, слава богу, тут не берут. Вот то, что было у нас, все на месте. Все на месте. Что за дерево? Не було? Не помню я про це дерево. То наші порічки. Короче говоря, ми ж не приїжджаємо. Тут надо буде, наверное, що-то зробити, прокосить, а потом тут нам трошки прокультивируют. Я так понимаю. Далеко, но все равно що. Та, наверное, багато нам далеко. Тут, может быть, хватит. Спрошу, что-то они тут нам полили. Ой, так. Как называется? Размышления вслух парадного подъезда. Просто красиво тут. Вон яке небо чудне. Ні, тут не так, на телефоне не так, а тут оно какое-то не серое, а даже голубое такое. Тут вот как-то серое, серое, розовое, а там просто голубе. На телефоне не так. Комарів поки не наблюдається, ще не так жарко, но вони будуть, наверное, ж как-то. <laughs> Понятно, то наше віконце світиться.
Хатинка-вертинка. Залізом оббита. Жарко, конечно. Вікна не відкриваються. Надо хоч одне вікно як-небудь коли-небудь зробити, щоб воно відкривалося. Хоч одне. Двері то відкриті. Так, отут у нас, мабуть, погріб. Це ми ж недавно, ми тільки год. Як тут. Ну, красота. Ха! Ну, конечно, прокосить, щоб ходить, может быть, і все. А так, ну що його портить? Природа полезна для здоровья, для дыхания. Все уже так повырубывали все люди. Повыкашивали. Десь протопчем, десь прокосим. І буде класно. Вже трохи протоптали. Воду понабирали, бо завтра, може, сажать. Сьогодні що-то я вже не можу. Пізно приїхали, поки там повикопувала дома. Красота. Зеркало тут. Кот он наш. Грішка, ти де? Кріш'я, еле довезли дитину. <laughs> Він же перший раз їде в машині. Ой, бідний. І, ой, і рот відкрив, і язик висить, і слюна течет. Крішка. Поліз вниз, то на руках у мене був. Я й тазик взяла, щоб його там, в котором он спал, красный, небольшой, щоб він там сидів. Нет, не так йому. Питався вилізти, ми на поводку не дали, бо ще де-нибудь випригне, потім мучайся. Это гараж тут. Вот. Это старая кухня летняя, это поновей. Вот. Ну, короче, довезли дитину, то він був тут охотник. Ой, надо йому зараз поки. Так, чи може й не надо вже пісок. То ми тільки приїхали, пішли, треба було кое-що віддати людям. Прийшлося його закрити і пісок поставити йому, <laughs> чи землі, щоб він не виходив. Дома трохи привикнуть, виноград тут є. Він росте, завтра треба порядок какой-нибудь хоча б навести. Виноградик. Надо його. Сирень ту надо вирубувати. Старую. І тут трохи надо. Вон виноград на дом поліз. Поліз, де-то він там причепився. Не видно тут, чи вже пізно, вже пора. Так що нічого я не вспію посадити, а до завтра, може, що загнеться. Яблунька, по-моєму, загнеться. Ну, не знаю. Ми навіть землю привезли з собою, бо тут піщана, дощі йдуть, швидко вона вниз стіка. Ну, коротше, Крішка наш знизу поперся наверх по-старому, <laughs> де в нього рука на рычаге переключателя скоростей.
По ньому поліз і назад, і, короче, і спав ззаду на сумках дитина. Поліз в сарай, мишей шукає. <laughs> Спахне ж йому там. Та тут хватить чого шукати. Тут же ж благодать всего. И змеи, и мыши, и що хочеш, и жабки, и жуки вон лопает. Ну, охотника, что сделаешь, шо? Понятно, всех жалко, но так природа устроена, що їм надо отаке їсти. А нам таке не надо. Нам надо те, що не двигається, не тіка від тебе, якого немає крові, яке не розмножається, не болить у нього. Отаке ми можемо їсти. Овочі, фрукти, зерно, горіхи, молочні продукти. Ну, і ще яйця їдять. Ну, це теж не в благості. Ну, що зробиш? Люди мы уже попривыкали к этому. Там сосед у нас живет, Андрей. Дальше еще один Саша. Хороші хлопці.